Доброго вечора або гарного дня, кому як, в мене 4:00 ранку. У будь-якому випадку усім привіт, тобі, колега, і дякую кожному за підписку. Щось змінилось, та умовне друге дихання моє відкрилось, і воно таке тепле та, сподіваюсь, буде надихаюче. Дехто з вас колись до мене звертався як душа моя. Знай, що я тебе пригадую. А решту всіх вітаю з прийдешним серпнем. Співмешкаю з нелюбителем кавунів. На цьому можна якісь висновки зробити? Либонь, предположить. А якщо він за гороскопом риба, м? Що думаєш? Поділись зі мною. Взагалі, за моїм задумом, тут проіснує Special Safe Place. Давай, рідність, тримаємось купки. Ще почуємось. Па-па.